Аналізатори – органи чуття. Життя людини нерозривно пов'язано із зовнішнім середовищем. Величезний потік інформації про навколишній світ він одержує завдяки дії різних подразників на чутливі закінчення – рецептори, що знаходяться як в спеціальних органах чуття – око, вухо, так і в усіх інших органах – шкіра, м'язи, внутрішні органи тощо. В ході еволюції у людини виникли спеціалізовані рецептори, що сприймають певний вид подразників – світлових, звукових, температурних та інших. Збудження від рецепторів поступає в кору головного мозку. У відповідних зонах кори завершується диференціація подразнень, що почалося в рецепторах, і виникають зорові, звукові та інші відчуття. Так, людина сприймає існуючі незалежно від неї предмети та явища зовнішнього світу, пізнає їх. До складу аналізатора входять апарат, який сприймає подразнення, рецептор, периферична частина аналізатора, чутливі нерви, що передають збудження від рецептора в центральну нервову систему, провідникова частина аналізатора, і певна зона кори великих півкуль головного мозку, де нервове збудження сприймається і аналізується, центральна частина аналізатора. Так, в зоровому аналізаторі розрізняють периферичний відділ, око, в сітківці якого сприймаються світлові подразнення, провідниковий відділ, зоровий нерв, що передає збудження в головний мозок, центральний відділ, ділянка кори головного мозку, що знаходиться в потиличній долі півкулі, де відбувається вищий аналіз і синтез зорових подразнень. Всі відділи аналізатора взаємозв'язані і діють як єдине ціле, тому порушення однієї з його частин призводить до втрати здатності розрізняти ті або інші подразнення. Органи чуття або рецептори – це периферичні відділи аналізаторів. Рецептори ділять на внутрішні і зовнішні. Внутрішні рецептори, що знаходяться усередині організму, сигналізують про процеси, які відбуваються у внутрішніх органах – серце, шлунок, кишечник, кровоносні судини тощо. Зовнішні рецептори розташовані на поверхні шкіри і сприймають подразнення із зовнішнього середовища. Таким є органи зору, слуху, нюху, смаку, шкірно-м'язового відчуття та рівноваги. Всі шість органів чуття забезпечують людину багатогранною інформацією про навколишній об'єктивний світ, яка відображається в його свідомості у вигляді суб'єктивних образів, відчуттів, сприйняттів і уявлень. Завдяки роботі органів чуття, яка полягає у надходженні, аналізі сигналів, що потрапляють в головний мозок, людина орієнтується в навколишньому середовищі і пристосовується до його змін. Орган зору.
Найбільшу кількість інформації до дев'яноста відсотків про зовнішній світ людина отримує за допомогою органу зору. Око або очне яблуко є кулястим тілом, розташованим в очній ямці і сполучене з її стінками окоруховими м'язами. Злагоджена дія цих м'язів забезпечує одночасний поворот очей в тому чи іншому напрямі. Очне яблуко зверху і знизу захищене повіками, по вільному краю яких ростуть вії. Розташована біля зовнішнього кута ока слізна залоза виділяє сльозу, яка полегшує рухи повік, змочує поверхню очного яблука і змиває з неї пилові частинки. Сльоза, яка стікає по передній поверхні ока, збирається в його внутрішньому куті, звідки по слізному каналу потрапляє в носову порожнину. Стінки очного яблука утворені трьома оболонками – зовнішньої фіброзної, середньої судинної і внутрішньої сітчастої або сітківкою. Фіброзна в задньому, більшому своєму відділі утворює щільну білкову оболонку або склеру, яка надає очному яблуку певну форму, а в передньому відділі – прозору рогівку. Зсередини до білкової оболонки щільно прилягає тонка і ніжна судинна оболонка з густою сіткою найтонших артеріальних і венозних судин і кровоносних капілярів. Її внутрішня поверхня покрита клітинами, що містять чорний пігмент і поглинають промені світла. В передній частині ока, позаду рогівки, судинна оболонка переходить у райдужну оболонку або райдужку. Від кількості пігменту, що міститься в ній, залежить колір очей. Між рогівкою і райдужною оболонкою є заповнений водянистою вологою простір – передня камера ока. В центрі райдужки є невеликий отвір – зіниця, яка, рефлекторно розширяючись або звужуючись, пропускає всередину ока більшу або меншу кількість світлового проміння. Позаду райдужки знаходиться прозорий і еластичний кришталик, двояко випукла лінза діаметром десять міліметрів. Кривизна кришталика регулюється за допомогою війкового м'язу, який оточує його. Між райдужкою і кришталиком розташована задня камера ока, заповнена водянистою вологою. Склоподібне тіло, яке лежить за кришталиком, заповнює майже всю внутрішню порожнину очного яблука. Сама внутрішня з трьох оболонок – сітківка, має дуже складну будову. В ній знаходяться світлосприймаючі клітини, палички і колбочки, котрі виконують роль зорових рецепторів. Палички відповідальні за сприйняття світла, а колбочки – за кольоросприйняття.
В цих клітинах при подразненні світловими променями виникає збудження, яке через зоровий нерв проводиться в зорові центри, розташовані в потиличній долі кори великих півкуль. Ділянка сітківки, з якої виходить зоровий нерв, позбавлена паличок і колбочок і тому не здатна до сприйняття світла. Її називають сліпою плямою. Майже поряд з нею знаходиться жовта пляма, утворена скупченням колбочок, це місце найкращого бачення. До складу оптичної або заломлюючої системи ока входять рогівка, водяниста волога, кришталик і склоподібне тіло. У людей з нормальним зором проміння світла, що проходить через кожне з цих середовищ, заломлюється і потім потрапляє на сітківку, де утворює зменшене і перевернене зображення видимих оком предметів. Зі всіх цих прозорих середовищ тільки кришталик здатний активно змінювати свою кривизну, збільшуючи її при розгляді близьких предметів і зменшуючи при погляді на далекі об'єкти. Із зміною форми кришталика змінюється кут проміння, яке проходить через нього, що дозволяє одержувати на сітківці чітке зображення об'єктів, що знаходяться на різних відстанях від ока. Така властивість ока чітко бачити різновіддалені предмети називається акомодацією. Якщо при проходженні через прозорі середовища промені заломлюються дуже сильно, вони фокусуються попереду сітківки, внаслідок чого у людини виникає короткозорість. У таких людей очне яблуко або подовжене, або збільшена кривизна кришталика. Слабке заломлення цих середовищ призводить до фокусування проміння позаду сітківки, що викликає далекозорість. Вона виникає через укорочене очне яблуко або зменшення кривизни кришталика. Правильно підібрані окуляри дозволяють виправити ці недоліки зору. Для попередження порушень зору необхідно дотримуватись ряду гігієнічних правил. Під час читання, письма та іншої роботи з дрібними предметами відстань від предмету до очей повинна складати тридцять-тридцять п'ять сантиметрів, оскільки при зменшенні цієї відстані кришталик тривалий час знаходиться у випуклому стані, що може призвести до розвитку короткозорості. Орган слуху. За допомогою цього органу людина сприймає і аналізує величезне різноманіття звуків навколишнього світу і опановує мовою. У людини та ссавців орган слуху складається з трьох відділів – зовнішнього, середнього і внутрішнього вуха.
Зовнішнє вухо утворено вушною раковиною, що уловлює звукові коливання, і зовнішнім слуховим проходом, по якому звукові хвилі досягають барабанної перетинки, викликаючи її коливальні рухи. Середнє вухо розташовується за барабанною перетинкою, усередині скроневої кістки. Воно представлене барабанною порожниною, сполученою з носоглоткою, слуховою або євстахієвою трубою, через яку врівноважується тиск повітря в порожнині середнього вуха з атмосферним тиском. В порожнині середнього вуха знаходяться три слухові кісточки – молоточок, коваделко і стремінце, які рухомо з'єднані між собою суглобами. Молоточок зростається своєю рукояткою з барабанною перетинкою. Вібрація барабанної перетинки передається молоточку, потім ковадилку і стремінцю, яке своєю основою прикріплене до овального вікна на внутрішній стінці барабанної порожнини, котра відділяє середнє вухо від внутрішнього. В цій стінці є друге вікно, кругле, яке затягнуте тонкою перетинкою. Внутрішнє вухо є складною системою порожнин і каналів, яка називається лабіринтом. В ньому розрізняють слухову частину, завитку і орган рівноваги. Завитка – тонкостінна кісткова трубка, закручена в спіраль. Її порожнина розділена на три самостійні канали спіральним кістковим виступом і перетинчастою перегородкою, основною мембраною. Всі канали заповнені рідиною. Основна мембрана складається із сполучної тканини, яка включає приблизно двадцять чотири тисячі тонких волокон. На цих волокнах основної мембрани розташовується рецепторний апарат слухового аналізатора – кортієв орган, що містить волоскові клітини, слухові нервові рецептори. Від поштовхів стремінця, що опирається в овальне вікно, починає коливатися рідина, яка заповнює канали, що викликає вібрацію еластичних волокон основної мембрани. При цьому звуки високого тону викликають коливання коротких волоконець, розташованих біля основи завитка, а звуки низького тону – коливання довгих волоконець, що знаходяться біля її вершини. Ці коливання подразнюють відповідні волоскові клітини, слухові рецептори, в яких енергія звукових коливань перетворюється в нервові імпульси. По нервових волокнах слухового нерва імпульси поступають в слухові центри головного мозку. Вищий слуховий центр знаходиться в скроневій долі кори великих півкуль. Тут відбувається остаточний аналіз і синтез звукових сигналів, котрий почався ще в кортієвому органі. Вухо людини здатне сприймати звуки частотою від двадцяти до двадцяти тисяч герц.
Правилами гігієни слуху передбачається дотримання в чистоті вушних раковин і зовнішніх слухових проходів. При скупченні у вухах сірки необхідно звертатись до лікаря. Не можна користуватися для очищення слухового проходу твердими предметами. Шкідливий вплив на орган слуху мають сильні тривалодіючі шуми. Взаємозв'язок між нервовими центрами кори великих півкуль, який забезпечує аналіз і синтез сприйняттів органів слуху, зору, рівноваги, м'язового і шкірного відчуття, нюху і смаку, дозволяє людині правильно реагувати на будь-які зміни умов навколишнього середовища.